Всім привіт! Мене звати Саша, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я сьогодні так трошки нарядилася, нафарбувалася, бо купила нову палетку, консилер, коротше, як завжди. Сьогодні хочу продовжити тему самопізнання, як я вирішила більше приділяти увагу психології, як взагалі дійшла до якихось звичок і які це були звички. Поділюся, що роблю зараз, що закинула, і одним словом, як завжди, буде багато цікавого і корисного, тому продовжуйте дивитися і давайте починати. Отже, невеличка предісторія. З років 13 мене цікавила ця вся тема чек-листів, чи це не так називається? Мене дуже цікавила ця вся тема трекерів, звичок, тренувань, ці галочки десь відмічати, блокнотики. В мене отак блокнотів. В мене навіть була карта бажань років 14, там просто якась сім'я, машина. Я така думаю, ну ладно. Але я швидко закидувала все це. Думаю, ця проблема дуже багатьом з вас відома. Цей факт, що я все це швидко закидувала, мені взагалі не подобається. Ривок і назад, ривок і знову назад. В цьому році я вирішила все це змінити. Взагалі якийсь був дуже важкий минулий рік, багато всього в житті трапилося і одночасно в голові траплялося. І ось під кінець 23-го року нічого мені не хотілося. А для мене це просто взагалі не типово. Для мене це завжди така магія, для мене це прям я пишу цілі, плани. В цьому році було просто отаке обнулення. <laughs> Типу, а що далі буде? І в мене був вибір, чи я залишаюся в такому стані, чи щось змінюю. Я просто вирішила, що почну з себе. Почну якимись маленькими кроками щось робити, шукати себе в плані роботи, та якісь хобі для себе нові відкривати. З таким ось мотиваційним заходом я війшла в цей рік. Ну як, днів 5 я посиділа, поїла салатики. І з чого ж я почала? А зараз розкажу вам про всі ці зміни і сподіваюся, вам допоможуть ці поради. Ну, по-перше, я почала не дуже самостійно. Я купила курс у однієї блогерки. Ніколи в житті не купувала курси, але ось чомусь я відчула, що треба його купити. Він був недорогий. Мені потрібен був якийсь поштовх ззовні, а потім вже сама я розібралася. Я просто почала, і це головне. Дивіться, немає якоїсь однієї дії, яку ви повинні зробити, і це буде початком вашого шляху. Цих дій повинно бути багато, але маленьких. Але є одне основне, з чого обов'язково починати. Це рутина, це ваш один день, це те, що ви робите впродовж одного дня. І перша така порада – написати свій розклад дня і написати той розклад, до якого ви прагнете, що ви можете до нього додати, де ви можете щось прибрати. Наприклад, в мене був розклад дня TikTok і Instagram весь день. І, звичайно, день проходив ось так. Я не робила нічого, нічого ні нового, ні корисного. Я просто втикала і не розуміла, куди йде час. Якщо ви теж не розумієте, куди йде ваш час з усього дня, вам треба передивитися свій розклад і побачити, що на вашому дні купа вільного часу. Звичайно, я зараз не кажу про роботу, але у всіх є вихідні, у всіх нас є Час зранку, час ввечері, і ми всі можемо його приділити самим собі. Моя величезна порада — приділити час собі вранці. Я прокидалася в годин 10, потім я почала в 9, і ось тільки останній, напевно, місяць я почала прокидатися в 7:30 і хочу ще більше знести цей час до 7, можливо, до 6:30, до 6, це було б дуже класно, але поки що, чесно, не розумію як, тому що я все рівно не висипаюся, скільки б я не лягала і скільки б не вставала. І, звичайно, сон дуже-дуже важливий. Номер один повинен бути в цьому списку – це сон. Я, чесно, на ньому не хочу дуже багато акцентувати, тому що, по-перше, це і так всім відомо. По-друге, в мене, чесно, немає тут порад, тому що поки в мене з цим теж проблемки. Проте я все рівно зараз навчилася вставати раніше. Не пуляйте в мене помідорами. Я знаю, що багато хто в 5 ранку встає, щоб на роботу встигнути. Я сподіваюся, ви мене розумієте, що, звичайно, у кожного індивідуальна ситуація і, можливо, вам зручно приділити час собі ввечері. Це теж дуже класно. І все ж таки, навіть якщо ви абсолютно не жайворонок, все ж таки я вам дуже раджу попрацювати над цим і хоча б спробувати. Бо я теж дуже довго не хотіла все це робити, ну як відмовитися від сну. Але зараз, коли я відчуваю оцей morning vibe кожного ранку, то я просто в шоці, як це впливає на весь мій подальший день, стан і настрій, тому раджу спробувати. А що саме робити вранці, зараз я вам розкажу. Догляд. Почати турбуватися про себе, робити масаж обличчя, робити якісь процедури, маски. Я, наприклад, робила масажі лиця, і так я себе почувала більш бадьорою, більш красивою, і взагалі оце саме відчуття, що ти зробив щось для себе з самого ранку, це дуже класно. Не брати телефон. Так, оця найбанальніша порада, яку ви скрізь чули, не користуватися телефоном зранку і ввечері. Не дарма ця порада скрізь. Це реально дуже корисно і дуже допомагає. Зараз я не завжди не беру телефон зранку, так, трошки грішу, але я помічаю, що коли я його беру в руки, то в мене одразу просто нуль енергії, я не хочу вставати. Ви і так прокинулися отакими просто запухлими і ледве-ледве відкрили очі. Ну, це я про себе кажу. І тут ще берете телефон, намагаєтесь сфокусувати погляд, бачите якісь новини, думаєте про ці новини, і знову ж таки йде час, і плюс ваші думки не встигли ще прокинутися, а вже починають ось так працювати. Тому прокидаємося, якщо вам важко, я знаю, вимикайте інтернет з вечора і прям заставляйте себе йти там одразу в ванну чи одразу там водички попити, не брати телефон хоча б трошечки. Звичка, яку я останні півмісяці теж додала, це спорт вранці. Блін, це теж так прикольно, воно так банально знову ж таки.
Так нудно звучить, але повірте, це такий кайф. Зараз я почала робити саме розтяжку, а інколи навіть прям таке тренування на все тіло. По-перше, ти себе відчуваєш тупо чемпіоном. 8 ранку, а я вже зробила тренування. Це взагалі що таке? По-друге, звичайно, на фізичному рівні прокидається тіло, прокидається голова. Я знаю, буде ліньки, буде впадло. Здається, все це банальним, але просто спробуйте. Це офігезно робити якусь розтяжку чи легке тренування зранку. На Ютубі купа відео тренувань до 20 хвилин, тому відмазка "в мене немає часу" не спрацює. Вдягніть класну форму, включіть класну музичку, зробіть пару якихось там розтягуючих вправ. Блін, не знаю, я кайфую від цього. Також вранці дуже важливий сніданок. Тут я не буду сильно поглиблюватися, тому що хтось снідає вранці, хтось не снідає. Але я, наприклад, дуже люблю сніданки і дуже люблю їх робити ось такими якимись класними, гарними. Нічого незвичайного, але сам факт. Наступне, що я почала робити вранці, але мені з цим поки найважче, це афірмації і медитації. Це взагалі заслуговує окремого відео мого відношення до афірмації, медитації. Після афірмації, медитації я себе відчуваю ну дуже класно. Така легкість на душі, така впевненість. Мені дуже реально подобається все це робити, але скажу, що мені поки з цим важкувато, бо я або забуваю, або забиваю. Я більше сьогодні сконцентрувалася на ранковій рутині, але це ще не всі звички, про які я хотіла вам розповісти. Буде друга частина моєї розповіді, бо я не дуже хочу затягувати відео. Завтрашнього ранку виключте інтернет, прокиньтеся, проведіть собі півгодинки, хоча б мінімум без телефону, зробіть хоча б мінімальну зарядочку, мінімальний догляд. Ви відчуєте такий кайф. Я сподіваюся, ви його відчуєте. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це так, став лайк, підписку і чекаю тебе в наступній частині. Життя кипить.